Ну, ми знаходимося в Пражському кварталі, в провулок Софіївський, де знаходяться оці ось мусорні баки, які встановили, я не знаю, яким законом, як написано. Ну, літом, це зараз що прохолодно, то вікна закриті, нічого не чути. А влітку це ось біля будинку все. Влітку отут от стоїть машина працівника ЖЕКу. У мене навіть на телефоні є відео, от як це все відбувалося. Значить, стоїть машина, врубає шансон <laughs> на весь квартал. От, і він тут є, фасує сміття.
І пляшки б'ються, да, для укупоровки.
Да,
Ага.
так, отут пляшки б'ються, а звідти дістаються, мнуться, кудись здаються. Оце все переробляють на місці. От, ну, потім оце ж вивозять не по закону, як потребує закон, кожного дня вивозиться сміття, а воно вивозиться не кожен день.
Угу. Угу.
Воно вивозиться через день чи через два, я там вже не слідкувала. От, і тому літом тут сморід, шум, гам, вікна, мухи, вікна не можна відкрити, бо зранку, з 6 годин ранку, оце б'ються пляшки.
І як називається фірма, яка забезпечує прибирання сміття?
Ну, управдом Петропавлівський наскільки, да.
А, це управдом, це ж ОСББ так зване, да?
Да, оце ж так ОСББ працює. От, тоді, коли я звернулася із заявою у сільську раду, щоб прибрали оце все, те, що вони тут наробили, це ж прийшла заява, що вони направили в ОСББ, вони мають прибрати, навести лад.
Ага. Не заважають.
Ну, ви як бачите, нічого ніхто не навів, мусор як був, так і є сміття. Тобто воно не вивозиться кожен день, бачите, да?
Угу.
І це зараз щось немає <laughs> того мужчинки, бо вже вечір, може, не знаю. А так він влітку з 6 годин, я виходжу, ругаю з ним, я бив і буду бити пляшки.
Я бив і буду бити.
Я бив пляшки і буду бити. Я не знаю, такий він. Зараз повидавали форму. То вже у формі всі ходять.
Угу. Угу.
Петропавлівській.
Зрозуміло. Ага, дитячі майданчики там.
А я потім ще дам відео.
Ага.
Я з телефона зняла відео, я дам.
Ага, добре. Як якраз була розмова, да?
Як воно це все б'ється.
Як це все б'ється. Ага, все, зрозуміло.